Перша четверть почалась непогано. Пішов провал у, після першого періоду, після третьої половини. Розгубилися. Підбирання програли мінус десять. Почали хаотично грати не в свою, в свою ігру. Не знаю, що сказати.
А в чому причина? Це ви посипались, чи це Старий Луцьк став краще грати?
Ні, ду, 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 думаю, просто розслабились.
Мгм. Знаєте, над чим працювати вже, чи це просто
Так. Нужно доіграти до, до кінця і тримати перевагу до кінця. Вітаю наших вболівальників, всіх вітаю зі святом, з перемогою. Сьогодні непогана гра, в принципі. Перемога є перемога.
Дякуємо, вітаю.
Гра, да, не сильно мене сьогодні вразила. По-перше, вітаю всіх зі святами, зі святом Святого Ніколая. Вітаю вболівальників, керівництво з перемогою на майданчику спортивному. Хоч гра сьогодні длилась першу половину і десь щось, щось іще пів третьої четверті. Ну і Луцьк гарно грав сьогодні, боролися, видно, хлопці налаштувалися дуже добре на сьогоднішню гру. Тобто вони вчора програли і сьогодні хотіли реабілітуватися. І дуже хорошо сопротивлялися сьогодні. А ми да, хотіли дали, дати пограти всьому составу, але вийшли хлопці і, ну, не так, як хотілося, у них вийшла гра. І то есть так програли подбором.
А чого забракло вам в кінцівці?
А?
Чого забракло в кінцівці вам? В кінцівці чого вам забракло?
Що? Що забракло? Ми виграли гру, <laughs> просто програли другу, четверту чверть. Тобто поймав кураж Луцьк і вже важко було їх зупинити. По цьому ми саме дали шанс їм, вони їм воспользовались. Поэтому так, гра є гра, результат е, гарний, а гра не дуже гарна. От тому будемо працювати і рухатися далі.
Е, добрий день. Е, почуваю, ну, так собі, не дуже. Програли гру, болить спина, але нічого.
А що, що зі спиною? Ви зараз травмувалися чи стараєте?
А? Ну, щось дьорнув, да, на грі.
Як ви коментуєте гру?
Е, ну, щодо гри, хочу сказати, що ну, е, дуже багато пропустили легких м'ячів. І я вважаю, що ми якось повинні Грати більш такий мужський баскетбол, бо ну, дуже багато легких м'ячів ми пропускаємо, і це трошки нас ламає, ми потім не можемо зібратися. Дуже багато помилок в захисті. Нічого.
За рахунок чого ви змогли зібратися в кінцівці?
Ну як, ми все одно старалися, ми грали в захисті і все. Може, суперник трошки розслабився, ми їх трошки піддавили, трошки відігрались, але не хватило.
Ну і командар така при-, прикра поразка, звичайно. Всю гру команда, е, Одеси, всю гру команда Одеси вигравала. І, в принципі, був момент, звичайно, де ми там підібралися в кінцівці, але це, напевно, таких сверхзусилля такі нам цього коштувало, так як складалась гра, ті проценти, які ми демонструємо, це сьогодні штрафні кидки сорок сім відсотків, одинадцять штрафних ми не забиваємо, там триочкові, дуже, ду-, дуже слабкий процент. Е, але по тій грі, яка складалася, так за рахунок сверхзусиль вдалося там десь підібратися, і був ще час, що, можливо, там при якихось там, е, розкладах ми могли там зайти в кінцівку. Але Одеса була сьогодні сильніша, однозначно. Їх рішення, їх рішення набагато були цікавіші, набагато були ефективніші. Ну і, звичайно, втрати, знов наші втрати, вони нас просто вбивають. Одне і те ж саме повторюється з гри в гру. У нас виходять люди з заміни і починають свою гру з втрати. Ми не можемо організувати наш напад, бо у нас гравці задньої лінії, е, просто втрачають м'яч. І це, це, це вбиває команду просто. Це і, із гру в гри, із, із гри в гру це продовжується. Дуже важко.
Як ви над цим будете працювати перед завтрашнім матчем?
Ну, ми над цим працюємо, звичайно, ми про це говоримо, ми, я, я прошу, там, ми просто... Ну, такі втрати ви самі бачили. Там просто, ну, купа втрат є, які, ну, просто, як їх там називають, дитячі, не дитячі, ну, просто втрати дуже важко. Ці втрати, ці втрати потім конвертуються нам в очки. От вчора там з Будівельником купа втрат, двадцять два очки, люди забивають нам майже чверть очок забивають після втрат. Сьогодні там <laughs> втрат було менше, але вони були такі ж самі приблизно. Звичайно, працюємо над цим і, і працюємо над штрафним, ми ж то знаємо наші проблеми. Але є, е, є ще момент один, ми в захисті, е, домовляємося про якісь речі, деякі гравці їх просто не виконують. Ті речі, про які ми домовляємося. От над цим треба працювати і треба це підтягувати. А Стосовно втрат, звичайно, ну, це десь, десь, десь можливо, е- індивідуальна майстерність, десь холодний зал, я не знаю, але команда Одеси, команда Одеси, команда Будівельник, ми всі, в принципі, в одних умовах. Тому пояснити, деякі втрати пояснити я просто взагалі не можу. Ми, ми, ми тільки починаємо підбиратися, десь якісь щось виходить, втрата.
Але в кінці,
Вам втрата.
але в кінцівці ви змогли зібратися, то чим це пояснити?
Я ж кажу, це такі сверхзусилля, сверхзусилля, десь влучили, десь е- забили десь легкі м'ячі, там, якщо говорити про Одесу, там теж було вісімнадцять втрат, але я звертаю увагу більше на свої втрати, ніж за втрати суперника. Десь вони, можливо, розконцентрувалися, бо вони всю гру вигравали, там тримали таку комфортну дистанцію, десь, можливо, там декілька факторів зіграло, що десь ми влучили, десь якісь легкі м'ячі забрали, десь захистилися, звичайно, і плюс Одеса десь, я вважаю, трошки втратила концентрацію. Це вся сукупність цих факторів і виявилося, що ми, в принципі, могли, могли зайти навіть в кінцівку. Але все одно Одеса зібралася, як кажуть, забили свої м'ячі, важкі десь один на один. Купа програшів теж це один з компонентів, до речі, який, хоча про це ми домовлялися, говорили, акцентували на цьому увагу, що один на один ми маємо захищатися агресивно, не давати легких м'ячів забивати. І от, в принципі, в кінцівці ті м'ячі, коли Одесі було треба, треба було забити якісь важкі м'ячі, вони забили їх один на один просто.